Із Вінниці до Сум поїде важка техніка для ліквідації наслідків авіа та артударів, яких зазнали тамтешній житловий сектор та інфраструктура. Автокран передає місцевий бізнес у співпраці з вінницькою владою.
На сьогоднішній день є знов-таки і пошкодження території, і для того, щоб зібрати і розібрати ці всі завали, для того, щоб людям було покращити якісь умови життя, їм необхідна техніка, яка б могла цим займатися.
Поїде кран у Білопілля, що на кордоні з країною-терористкою. Місто, як і вся Сумщина, щоденно потерпає від руйнувань. Делегація із прифронтової громади прибула, аби забрати таку потрібну техніку. За словами директора комунального підприємства «Благоустрій Білопілля», шкода, що поки автокран служитиме не для будівництва, а для розбору завалів. І в час, коли це життєво необхідно місту, Вінниця проявила себе як надійний партнер.
Як говорять українці, друг пізнається в біді. І от ця подія, вона показує, що в українців чужої біди не буває. Наш мер Білопільської громади пару місяців назад спілкувався із мером Вінниці Сергієм Анатолійовичем Моргуновим і, мабуть, при тому спілкуванні він попросив допомогти, і Сергій Анатолійович відповів, що Вінниця обов'язково допоможе, і ось я радий приймати цей кран.
Вантажопідйомність крану 12 тонн, виліт стріли до 15 метрів. Техніка хоч і не нова, та досить надійна і для демонтажних робіт згодиться. Передала її безкоштовно вінницька компанія «Містобудмонтаж», коли підприємці дізнались, що потрібна допомога пошматованому рашистами місту.
Робоча техніка, все, да. Ми її трошки зробили косметичний ремонт, і технічний провірили, все зробили, щоб вона могла і далі працювати. І дуже багато руїн треба розбирати, то раді допомогти, бо це ж наші громадяни.
В автокрані замінили всі мастила, та й в дорогу міська влада забезпечила його паливом. Суми – це вже не перше прифронтове місто, якому Вінниця стала плечем підтримки.
Ми допомагаємо і Херсону, ми допомагаємо Балаклії в такий же спосіб. Тобто туди надаємо і ГСМ, і так само і техніку, і продукти харчування, і так далі. Тобто міська громада Вінниці допомагає практично всім громадам, які звертаються нам за допомогою.
Щойно автокран дістанеться Сум, одразу розпочне розчищати завали та залишки будинків, які колись були затишними сімейними гніздечками. А рашисти перетворили їх на руїни, показавши всьому світу своє звіряче нутро.